Привіт! Отримав посилку з AliExpress, яку замовляв через розділ Choice, безкоштовна доставка, де написано від $1.99 за 3 товари і більше. Я через цей розділ замовляв вперше, точніше це перша посилка, ще декілька до мене їде. Тут що цікаво, що якщо ви замовляєте від 3 до 10 товарів через цей розділ, то доставка на них буде безкоштовна, навіть якщо через пошук просто зайти на якийсь товар і там буде писати, що доставка платна. Таким чином можна зекономити на доставці. І плюс я порівнював ціни, і ціни тут виходять трохи нижче, ніж якщо купувати також просто через пошук. Але звісно, тут не всі товари доступні. Тому для тесту замовив 3 товари і ще четвертий я отримав подарунок. Я не знаю, чи це була акція, що можна було вибрати четвертий товар безкоштовно, але таким чином я отримав 4 товари по ціні 3. Також написано, що 11.11 буде додаткова знижка 10% під час розпродажу, хоча якщо так подивитись, то ціни начебто приблизно такі самі, які були, коли я дивився тут останній раз і шукав собі якісь товари. Перший товар – це кабель живлення, який з 5 вольт робить 12 вольт. Таким чином можна підключити до повербанка і заживити, наприклад, роутер або термінал, до якого підключене оптоволокно, і жити з інтернетом під час відключень світла. Таким чином він виглядає, і зараз я продемонструю, як він працює. Для демонстрації мені якраз знадобиться другий товар, який я замовив, це найдешевший мультиметр на AliExpress. Він вийшов за 150 гривень, як можна побачити, він зовсім такий простенький, щупи також такі дубові. Таким чином він виглядає. Сподіваюсь, буде видно, що показує мультиметр. Підключаю до повербанка цей кабель перетворення і тепер перевіримо, що він видає. 12,42 вольта. Підключаю роутер. Бачимо, загорівся перший індикатор і зараз має загорітись ще два індикатори. Індикатори, як бачимо, світяться, тобто роутер працює. Цю посилку я отримав декілька днів назад, тому я перевірив, як він працює, в роботі його підключав і приблизно 12 годин він працював від повербанка чисто. І таким чином я користувався інтернетом так, як і звичайно, тобто ніяких просадок по швидкості не було, все працювало так, як треба. Тобто ця штука працює, тому в цьому плані окей. Але з цією штукою в мене виник один нюанс, а саме те, що в мене один із повербанків з нею не хоче працювати. Ще під час тестування, як тільки отримав цей кабель-перетворювач, помітив, що з одним із повербанків він в мене не хоче нормально працювати, а саме це повербанк Baseus на 15 Вт, хоча до цього повербанка, які пристрої я до цього не підключав, вони працювали коректно. Бачимо, що він видає 12,4 вольта, тобто начебто все працює, але при підключенні до роутера він просто блимає і вимикається, і роутер не працює. Під час тестування один раз вийшло так, що він запустився і працював нормально, але будь-які інші рази, як я його підключаю, він не стартує і не живить роутер. Тому є якийсь, мабуть, конфлікт, і я не знаю, чи це проблема саме з цим перетворювачем, чи це проблема з повербанком.
Але є ось такий момент. До речі, цей момент я вирішив за допомогою цієї штуки. Це ось такий Type C адаптер, до якого можна підключити звичайну флешку, і можна підключити сюди флешку microSD та SD. При підключенні до повербанка бачимо, що горить синій індикатор, тобто він працює. І тепер, якщо я підключу до нього цей кабель-перетворювач підключу до роутера. Зараз очікуємо кілька секунд і можна побачити, що роутер почне працювати. Як бачимо, індикатори світяться, тобто роутер працює від цієї штуки. Тобто частково ця штука вирішує цю проблему, якщо раптом у вас виникне якась схожа ситуація. Ще з AliExpress до мене їде звичайний USB хаб, тобто він підключається до звичайного USB-A порта і до нього можна підключити до 4 пристроїв також через USB-A. І я чомусь думаю, що при підключенні через USB хаб також цей варіант запрацює і можна буде живити роутер, якщо, наприклад, виникають якісь схожі конфлікти. Якщо у вас є думки, в чому може бути проблема, то напишіть, будь ласка, в коментарі. Я тестував цю штуку і підключав до комп'ютера і до смартфона, і при підключенні до комп'ютера флешки USB 3.0 він чомусь її не захотів бачити, хоча USB 2.0 бачив і нормально записував чи копіював файли. При підключенні до смартфону він бачив USB 3.0 флешку і міг її нормально зчитувати, але швидкість через цей адаптер вона значно нижча, приблизно, наприклад, якщо я копіював напряму на флешку, точніше копіював з флешки напряму, це виходило десь 80-90 мегабіт, то при підключенні через цю штуку там швидкість виходила в районі 30 мегабіт, тобто в рази 3 нижче. Тому в моєму випадку він працює не ідеально, але так як достався мені безкоштовно, то хай собі буде. До речі, до мультиметра в комплекті не йде батарейка, тому крону придеться докупити самому. І ще я купив ось таку LED-стрічку, вона на 2 метри і світить приємним теплим кольором. Зараз покажу, як вона працює і як керується. Я виключив освітлення, щоб було краще видно, як вона світить. Звісно, це не заміна якомусь повноцінному освітленні, але я купував її для того, щоб під час відключень можна було включити як додаткове освітлення. І, як я сказав, в неї доволі приємна тепла температура світіння, тобто вона буде комфортна для очей. Керується вона за допомогою ось цього датчика, тобто ви піднесли руку і він переходить в режим очікування, можна побачити червоний індикатор, знову піднесли руку і стрічка працює. Якщо вам потрібно відрегулювати яскравість, підносите і тримаєте руку, і як можна побачити, яскравість знижується, це мінімальна яскравість. Знову підносимо руку і тримаємо, і таким чином яскравість зростає. Якщо просто тримати руку, то вона буде зменшуватись і збільшуватись, тобто можна налаштувати так, як вам зручно. Також виявив тут один нюанс, якщо ви переведете її в режим очікування, тобто коли вона світиться просто червоний індикатор і сама стрічка не світить, то при роботі від повербанка, повербанки через деякий час її вимикають, як можна побачити, зараз цей світодіод перестав світитись. Тобто вони думають, що пристрій не потребує енергії, він заряджений і відключаються. Тому при роботі від повербанка переводити її в режим очікування, мабуть, немає сенсу. Цю стрічку можна, звісно, підключити до звичайного блока живлення від вашого смартфона і підключити до розетки, наприклад, як якесь додаткове освітлення. Вона на максимальному режимі не гріється, тобто з перегрівом ніяких проблем немає.
Тепер, якщо пробігтись по цінам, то виходить, що я купив стрічку за 75 гривень, цей кабель-перетворювач також за 75 гривень, тобто по 2 долари ці товари, і за 150 гривень або ж за 4 долари я купив мультиметр. Ну і цей товар мені достався безкоштовно. Посилання на ці товари знайдете в описі під відео, також там буде посилання на мій Telegram-канал. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Дякую та до зустрічі у наступних відео.